Заволодіти чужим, прикарманити, простіше кажучи, вкрасти. Таке бажання у людей виникає за різних причин. Так само безліч і способів розжитись на чужому майні. Хтось щось цупить з чужого помешкання, інші з гаражів, автівок, магазинів, підприємств. Одним словом, хто де вчепить, звідти й тягне.
На даний час дійсно є така проблема. Випадки вони не масові, ну досить часто буває у нас таке, що крадуть електричні дроти. Загалом телефонні кабеля, ну і електричний дріт із стовпів електромережі. Прибуток для крадіїв мінімальний, а збитки – це дуже великі суми виходять. Якщо зняли телефонний кабель, то десятки телефонних, телефонів відключені.
Правоохоронці говорять, впіймати крадія легше тоді, коли потерпілі одразу ж повідомляють про злочин. Якщо ж пропажу виявлять згодом, то зловмисника знайти дещо важче. За два з половиною місяці дві тисячі десятого року правоохоронці зафіксували шістдесят дві крадіжки, за цей же період минулого року – сорок п'ять. З них квартирних було двадцять п'ять і одинадцять від початку січня до середини березня, відповідно дві тисячі десятого та дві тисячі дев'ятого років. Практика показує, місцеві квартирні крадії виносять поживу з помешкань земляків у вигляді не лише грошей та коштовностей, а й побутової техніки. В той час, як їхні колеги, що гастролюють різними куточками України, габаритних речей з чужих квартир не беруть. Пояснення просте – винести, завантажити, транспортувати і збувати чужі предмети побуту, не привертаючи уваги випадкових свідків, непросто. Сергій Маринченко, начальник карного розшуку Прилуцького міськвідділу міліції, говорить, що половина крадіжок, які були скоєні цього року, вже розкриті, а зловмисники чекають на вироки суду.
Останні крадіжки були за- е, специфічні. Е, Спрацювала е, заїжджа група гастролерів. Е, Крадіжки були скоєні по вулиці Миколаївській і Константинівській. Злочинці е, вибрали квартири, можна так сказати, заможних жителів, які мали пластикові вікна. Ну, на даний час ми працюємо над цими злочинами. Я думаю, що е, в перспективі вони будуть розкриті.
Якщо у вхідних дверях квартир зловмисники здебільшого ламають замки, то аби залізти в чужий гараж, можуть і ключа підібрати. Саме таким чином з кількох гаражів кооперативу «Будмашівець» невідомі поцупили пальне, автомагнітоли, запасні колеса для автівок і не тільки. Правоохоронці запевняють, можливістю знайти гаражних крадіїв вони обов'язково не знехтують.
Останнім часом е, захлиснули крадіжки з гаражів. Е, останні це крадіжки з ко- в автокооперативі «Строймашівець», де було е, скоєно крадіжку більше із п'яти гаражів. Знахабніло діяли. Але працюємо над, над цими крадіжками. Я думаю, що останні, найближчим часом ми їх розкриємо, злочинці будуть покарані.
Кілька тижнів тому правоохоронці спіймали прилучанина, що господарював у чужих заміських будинках. Взимку до дачних кооперативів приїздить дуже мало господарів ділянок. Відтак вибиті двері, вікна і нестачу майна люди помічають вже навесні. Кооператив «Нафтовик» Лісово-Сорочинської сільської ради молодик відвідував, аби поцупити бодай щось, щоб торгувати гроші. Позаяк побутової техніки тут на зиму ніхто не залишає, чоловік не гребував привласнити садовий інвентар та інші предмети вжитку. Свідками відвідин чужих господарств стали місцеві мешканці. Вони й повідомили правоохоронців про те, що невідомий нишпорить чужими садибами. Вже потім міліціянти з'ясували, що чоловік встиг обікрасти до десятка дачників.
Ми порекомендували цінні речі не залишати на довгий час на своїх дачах. По можливості, у кого є можливість ставити грати на вікна, на двері і ну, якомога хоч чаще навідуватися до своїх дачних будинків.
Як убезпечитись від крадіїв, універсальної поради фахівці вам не дадуть. Ховаєте гроші під скатертину, в сервант, шафу з білизною, так само роблять і ваші сусіди. Ці хованки знають і зловмисники. Вигадувати нові сенсу немає, бо їх зазвичай легко виявлять непрохані гості. А ви самі можете в пошуках оригінального безпечного місця для цінностей забути, куди саме ви їх приткнули. Якщо ж вас обікрали, не соромтесь звернутись за допомогою до правоохоронців. Можливо, сьогодні затриманий злочинець завтра вже не прийде красти до ваших родичів та друзів.